Найбільш грошовиті депутати Верховної Ради. Олег Сімінський, «Слуга народу», чотири мільйони сто тисяч доларів статків. Юлія Тимошенко, «Батьківщина», п'ять мільйонів доларів. Олександр Сова, «Слуга народу», п'ять мільйонів двісті тисяч доларів. Григорій Суркіс, «Платформа за життя та мир», сім мільйонів вісімсот тисяч доларів. Віталій Борт, «Платформа за життя та мир», майже дев'ять мільйонів доларів. Олександр Герега, «За майбутнє», дев'ять мільйонів сімсот тисяч доларів. Степан Івахів, «За майбутнє», десять мільйонів чотириста тисяч доларів. Дмитро Ісаєнко, «Відновлення України», одинадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч доларів. Вадим Столар, «За відновлення України», двадцять сім мільйонів.